Дорогі сестри і браття, бачимо, людина має внутрішнє, глибоке і невід'ємне почуття справедливості. Якщо ми візьмемо малих дітей, які ще не ходять навіть до школи, і подивимося, як вони поводяться, якщо їм дати якісь іграшки одному більше, другому менше, вони відразу це зауважують. І то не тільки зауважує той, якому дали менше, той, який більше, він також розуміє, що він отримав більше не за свої заслуги. Один професор для того, щоб описати, як людина має внутрішнє відчуття справедливості, змалював таку картину, яку він сам побачив, що двоє малих дітей, один мав 3 роки, а другий ще не мав 5, але десь вже доходило, вони бавилися на подвір'ю у піску. І оцей менший почав лопаткою піском кидати у старшого. І старший йому зробив кілька разів зауважень, але оскільки менший не слухав, то старший забрав у нього лопатку. А малий почав кричати, верещати, плакати, бо в нього забрали забавку. Ну і цей крик почула мама. Вона вийшла, подивилася, що старший тримає лопатку меншого, а малий плаче. І вона його посварила і забрала цю лопатку, і покарала його. І тепер оцей малий, який не має 5 років, він каже, що це неправильно, несправедливо. Але, дорогі сестри і браття, вони ще не проходили жодних лекцій про справедливість. І батьки їм ще в дитинстві дають приблизно все те, що самі вони вирішують, і те, що вони думають, нібито дітям буде на користь. Вони їх ще ні в чого не повчали про суспільні відносини і про справедливість. Звідки в такої малої дитини може бути таке відчуття, що вона може сказати про справедливість? А звідти, що почуття справедливості, свідомість справедливості, вона вроджена і дарована нам самим Творцем Господом Богом.
І тому бачимо, коли ми описуємо Бога, ми також кажемо, що Він найсправедливіший. Дуже часто справедливість Божу люди трактують так, що вона ніби входить із поняттям Божого милосердя. Ну, бо згідно із Божим милосердям Бог усе мав би простити, а за справедливістю мав би все покарати. Але не може бути милосердя таке, яке заперечить Божу справедливість, бо справедливість – це фундаментальна ознака Господа Бога і наших із Ним стосунків. І коли ми говоримо про Бога, то ми кажемо, що Він найсправедливіший. І саме тому, що Він найсправедливіший, Він влив оце поняття і почуття у наші серця, так, що ми не конче завжди буваємо справедливі, але завжди розуміємо, що воно таке. Ми маємо оце відчуття справедливості. І тому, навіть на землі не знаходячи великих прикладів справедливості, тому що завжди хтось може якісь претензії поставити, чи до рішення судів, чи, наприклад, того, що відбувається у стосунках між нами, то кожний християнин, взагалі-то кожна людина, але тим більше християнин, розуміючи, що Бог найсправедливіший, повинен до справедливості прямувати. І такі дві ознаки, які ми маємо наголосити і про які завжди маємо пам'ятати, і які стосуються справедливості. Перше, що у чесноті справедливості ніколи не можна переносити, наприклад, провину з особи на особу і з випадку на випадок. То в нас часто буває, особливо в сім'ях, якщо ми побачили, що діти якісь вередливі, а дуже сильно вже розсердили батьків, то батьки карають всіх дітей, не розбираючися, хто там винен, а хто не винен, всі тихо мають сидіти і всі мають там піти, де їм сказали. А насправді справедливість, вона якраз полягає в тому, що хто винен, той має переживати наслідки своєї провини, але не всі ті, які його оточують. І тому дуже важливо пам'ятати, що не можна від особи на особу переносити провину. І так само з випадку на випадок.
Якщо провинився в одному, то тепер вже нічого не дозволити і карати за будь-що або наперед. Так як циган казав, що як вже провинився, то вже буде пізно, і тому б'є наперед свою дитину. Дорогі сестри і браття, з людської точки зору на цій землі нам важко знайти остаточну справедливість. Але оскільки ми християни і розуміємо її джерело, справедливість походить від самого Бога, то дуже важливо, щоб ми були готові насамперед прямувати до справедливості, а по-друге, її шукати і за неї боротися. І, власне, справедливість – то не просто така поняття для якогось суду. Справедливість повинна стати притаманна для кожної людини, кожного християнина, тому що це чеснота, про яку нам потрібно дбати і в якій необхідно вправлятися. Слава Ісусу Христу!